На місцевому ставку у селі Бежів на Житомирщині відпочивальники побачили, як у воді тонуть двоє дітей. Таке повідомлення надійшло до служби порятунку 101 8 вересня о 19 годині.
Спочатку дівчинка Ліза, яка приїжджає до бабусі, от вона йшла до магазину, побачила, що тут у воді хтось барахкається. Вона покликала свою маму, мама стала кликати на допомогу з цієї сторони ставка. Знаходилися хлопці, хто мив машину, хто ловив рибу, стали сюди всі сходитися, збігатися. Безпосередньо хлопчик знаходився 2 метри, десь 2-3 метри у воді.
У воді тонуло двоє – 6-річний хлопчик та його 2-річна сестра. Один з місцевих жителів одразу кинувся на допомогу, як тільки почув крики дітей.
Я почув перший, я почав зразу бігти, я на ходу знімаю футболку, шорти, я вже вибіг на міст. Бачу, на міст вибіг і дивлюся в стороні, бо бачу, пацан сплив. То я зразу на ту сторону раз, і я його достав. Ми ж думали, що він сам, а виходить, що він прийшов з малою. Ми, щоб я знав, що він з малою, дошукали б малу.
Все ж дівчинку також врятували. На крики мешканців прибігла мати, яка одразу кинулася у воду за донькою. Обом діткам місцеві одразу ж надали першу медичну допомогу.
Знаю, що треба, поки не приїде швидка, до тих пір треба покачати. Вона в свідомості не була, я тільки бачила під час прокачки, що вона чуть-чуть то розовіла, то знову ставала синюшна. І разів зо три на протязі того часу, поки я надавала їй реанімацію, то вона як ніби разів три ніби як вдихнула.
Хлопчик госпіталізації не потребував, а його сестру направили до реанімаційного відділення.